Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми знову з вами. До вас повернулася вже я, Наталя Маглакелідзе, з нашим наступним гостем. Сьогодні це є фітнес-тренер Володимир Пиндус. Володимир, вітаю вас.
Привіт.
Як ваші справи?
Класно.
Класно, прекрасно.
Це якраз починається мій сезон, літо.
Ага, це сезон. Я думала, що ще взимку він починається, бо всі готуються до літа.
Якраз бачиш, люди поки от не почнеться літо, не хочуть готуватися. А коли починається літо, тоді вже...
Бо це вже припекло, от прям буквально, в буквальному сенсі припекло.
Та, це вже припекло, тоді вже та.
Ну, знаєте, я, напевно, теж себе до таких людей відношу, тому що я десь там мала намагання оце ще взимку почати, щось там я робила, потім якось закинула, потім до мене ще до літа час є, але вже його часу немає практично. Тобто вже, можна сказати, половину місяця залишилося до початку літа. Проте ми будемо говорити сьогодні дійсно про тренування, але, мабуть, не про такі, які ми зазвичай говоримо. Тобто, коли все класно, коли, в принципі, всі здорові, просто хочуть, скажімо так, підтягнути своє тіло. А будемо ми говорити трішки про серйозніші і про складніші випадки. Все ж таки, поговоримо про людей, які через певні проблеми із здоров'ям, вони не можуть прям повноцінно так займатися, як, наприклад, всі інші звичайні здорові люди, так?
Угу.
Проте їм, наприклад, це потрібно. Поговоримо?
Давай.
Тоді поділіться, будь ласка, своїм досвідом для початку. Чи були у вас якісь такі певні випадки, клієнти, з якими вам довелося працювати?
Ну, у мене за 20 років тренерської кар'єри було дуже багато різних випадків, але якщо взяти найскладніший, найтакий важчий випадок, з яким мені доводилося працювати, це була дівчинка з дитячим церебральним паралічем. І в неї була досить таки проблемна хода і досить великі проблеми з ахіловим сухожиллям, з ікроножним м'язом. Тобто проблема таких діагнозів, таких людей з дитячим церебральним паралічем – це те, що ахілове сухожилля, воно має здатність скорочуватись дуже сильно в цих людей, і без спеціальної реабілітації утворюється так звана кінська стопа. Тобто, коли от коник іде, да, в нього так провисає копитце, та?
Угу.
Отак само в людини з ДЦП, якщо ви бачили, напевно, колись, коли людина з ДЦП йде, в неї так підвисає нога. Тобто не піднімається носочок уверх, так, а підвисає нога, і вона просто стає, і рано чи пізно, коли не займатися реабілітацією, от в такому положенні людина привикає ходити, втрачається рівновага, деформується ще більше стопа, і рано чи пізно це призводить до операції. От в мене було завдання покладене лікарем, і родичами безпосередньо цієї дівчинки та батьками зробити так, щоб уникнути операції. Тобто от моє завдання полягало в тому, щоб просто не добиватися якихось там суттєвих змін, успіхів, там якихось цей, але не допустити факту операції. Тобто, ну, це найгірше, зрозуміло, да, що краще ходити на реабілітацію, краще ходити на тренування, ніж робити операцію. Причому найгірше в цих операціях це те, що це не одноразове виправлення. Тобто тобі раз виправили, да, ти далі не займаєшся, за 2 роки пройшло, витягнули тобі трошки ахілесове сухожилля, пройшло 2 роки, воно далі стягнулося. І знову операція. І так безкінечно. Тому
Тобто це, в принципі, пожиттєво повинна вже бути реабілітація свого.
так, постійно це має бути стиль життя. От з такою дівчинкою мені довелося працювати. Я пропрацював з нею, напевно, десь коло року. І можу з гордістю сказати, що так і не допустив операції. І навіть досягли ми певних успіхів в плані того, що вона через 3-4 місяці могла вийти на носочки без сторонньої допомоги, не тримаючись ні за що. Тобто, коли ми починали наші тренування, вона не могла вийти на носок, на дві ноги, не тримаючись за якийсь поручень для рівноваги. Тобто, ну, людина, звичайно, може так вийти на носочок, не тримаючись ні за що. Так?
Угу.
Вона не могла цього зробити. І потрошки, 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 маленькими кроками, але ми дійшли до того, що, кажу, за певний період часу, я не буду концентруватися на якому саме, там десь чи 4, чи 6 місяців, але ми дійшли до того, що вона повноцінно виходила на носок самостійно, без сторонньої допомоги і не падала. Тобто для мене це був величезний успіх, як для тренера, як для, можна сказати, реабілітолога. От. І, відповідно, батьки були задоволені.
Володимире, скажіть, будь ласка, от поділіться взагалі, от як воно працює? Маю на увазі, от до вас звертається, тобто ваш клієнт, наприклад, батьки цієї дівчинки, допустимо, та? Вони говорять, що є така проблема. От ви кажете, що і від лікаря були якісь певні рекомендації.
Угу.
Як це взагалі відбувається? Тобто ми зараз, ну, говоримо, давайте поговоримо просто в загальному, тому що ну, люди є з різними випадками проблем із здоров'ям, тобто це може бути не тільки з, скажімо так, ДЦП, тобто це може бути і інші якісь проблеми по здоров'ю. Це вам лікар повністю анамнез скидає, ну, пацієнта?
В такому випадку я консультуюся безпосередньо з фахівцем відповідного напрямку. Я йому висловлюю своє бачення, як я бачу проведення тренувань, для чого, на що зосередитись, на чому не варто зосереджуватись.
Угу.
І вже, відповідно, він мене відносно цього коригує. Фактично, якщо взяти цю дівчинку, конкретно цей випадок, то я безпосередньо зв'язався з невропатологом, який її вів, і висловив свою думку. Він зі мною повністю погодився. Потім її повезли до іншого невропатолога, вона стала на облік в Чернівцях, а не в Івано-Франківську, з іншим Познайомився по телефону, з іншим поспілкувалися. Він чітко взяв на контроль її стан на той момент, потім через кожних 3 місяці її возили на контрольні обстеження. Він зі мною вже після того дзвонювався і фіксував факт покращення, скажімо так, ходи.
Угу.
І відповідно так само будь-якого напрямку. Тобто, якщо це стосується, допустимо, реабілітація після травм спини, так, ну, умовно, грижа, протрузія і тому подібне. Для цього потрібно знімок МРТ, принаймні розуміти, який розмір грижі, де вона знаходиться, на що вона давить. Відповідно, відносно цього розробляється план тренувань. Знову ж таки, це залежить від досвіду тренера, тому що є багато вправ, яких не можна давати таким людям. Просто не то, що не рекомендується, не можна.
Угу.
І відносно цього складається тренувальний план, і відносно цього тренувального плану ми рухаємося, дивимося покращення, погіршення, що, як. І відповідно, після певного проміжку часу 6-12 місяців людина йде, робить повторне МРТ. У мене є і такі вдалі кейси, коли людина приходить з грижею там 8 мм, проходила до мене рік, робить МРТ і грижа 6 мм.
Угу.
Добилися успіху 2 мм зменшення? То добилися, ну чого ж ні. М'язи укріпилися, біль з поперека пройшов, людина живе повноцінним життям, хіба ж це не прекрасно?
Однозначно. Володимире, ви згадали про те, що є певні вправи, які не можна робити. І, відповідно, для того, щоб знати, які не можна, потрібно мати відповідну освіту, правильно?
Так, досвід, освіту, вдалі якісь кейси, тому що, ну, я зізнаюсь, якщо грамотний тренер, це завжди експериментатор.
Тобто... Угу.
Ну, ми не знаємо, наприклад, що 100% програма тренувальна для тебе буде працювати, так? Тобто ми дивимось, як ти конкретно реагуєш на цю вправу, чи йде приріст, чи не йде приріст, які кути в тебе в колінах, там, при присіді, при спині, там.
Угу.
І відносно цього формується тренувальний план постійно. Нема такого, що я тобі дав, присідай і все.
Угу.
Тобто постійно грамотний тренер постійно аналізує і дивиться, що краще додати, що краще забрати, що змінити техніку виконання, можливо. Ну, от у мене зараз випадок є американець, поліцейський, який має проблемне, дуже сильно проблемне плече і лікоть. Але він хоче робити жим лежачи. І ми дійшли от через 5 місяців тренувань, чи через 8 навіть, ми дійшли до того, що він не може жати широким хватом, він не може жати вузьким хватом, ми йому поставили середній хват, і він жме не в повну амплітуду, а жме до підставки. Тобто знайшли вихід з ситуації, знайшли. Він хоче робити цю вправу, будь ласка, роби, але при умові, що ми підберемо такі кути і такий стиль виконання, який не докучає йому, який не утворює запальний процес, і при якому можна працювати далі і нарощувати силу і м'язи.
Ну, я розумію, але, наприклад, коли доводиться обирати тренера, який буде працювати з тою чи іншою проблемою, от, наприклад, на що потрібно звертати увагу? Ну, наприклад, стосовно освіти, тому що ви кажете експериментатор, але мені здається, що людина-тренер, яка пройшла просто курс, наприклад, вона не буде цього знати правильно, тобто це ж набагато глибша і серйозніша тема, тобто це вже, це не просто, це навіть коли навіть і просто людина приходить, все рівно хочеться розуміти, що нею займається кваліфікований тренер, який знає, що він робить, який він знає абсолютно будову тіла, як що працює, який м'яз за що відповідає і як можна нашкодити, як не нашкодити.
Ні. Ні, це 100%. <laughs> Так. Угу.
Якщо ми говоримо про такі складні випадки, дійсно, коли є певні діагнози і коли тут треба максимально бути обережним і дійсно знати, то яка освіта для цього потрібна?
Ну, звичайно, що бажано освіта вища тренерська, так, і бажано власний досвід спортивний. Тому що коли ти проходиш цю школу сам спортивну, цю, та, там, ну, на рівні кандидата в майстри спорту, майстра спорту України, тоді це заставляє тебе вчити всі нюанси виконання техніки базових вправ. І, відповідно, в майбутньому, коли ти вже формуєш ті самі там техніку присідання там, чи техніку того самого жиму лежачи, ти вже маєш той багаж знань з свого досвіду, який тобі допомагає підлаштувати це під конкретний випадок. Тобто, ну, грубо говорячи, знову ж таки, згадуючи цього клієнта, якщо би я не мав досвіду в пауерліфтингу, не вигравав там декілька разів чемпіонат області, не збирав би суму майстра спорту України, то, можливо, я би не дійшов до цього жиму, до підставки. Тому що на курсах, допустимо, тренерських, ну, я не думаю, що хтось вчить такі нюанси техніки виконання, як жим до підставки. Тому що це не популярна вправа, вона взагалі не має фактично ніякого підґрунтя іменно в фітнесі. Якщо говорити про пауерліфтинг, так, це популярна вправа, вона використовується як допоміжна для того, щоб нервова система привикла до більших ваг. І щоб спортсмен не боявся більших ваг. Натомість в фітнесі ця вправа взагалі не застосовується.
Володимире, мені ще дуже цікаво, що ви розповіли про те, як вже відбувається самий процес тренування. Ви згадали за дівчинку, в якої церебральний параліч, і, ну, наприклад, в неї могли бути якийсь там емоційно чи психологічний стан, наприклад, ну, не такий, як зазвичай ви звикли. Як працювати з такими людьми?
Дуже тяжко.
От, ну, поділіться досвідом, з досвіду, як воно?
<laughs> Дуже тяжко, тому що, ну, ми всі, мабуть, розуміємо, що дитячий церебральний параліч – це хвороба не тільки тіла. Так? Ну, будемо реалістами. І іноді дуже важко знайти потрібні слова, потрібну мотивацію для того, щоб заставити робити те, що ти не завжди хочеш робити. Ну і ми самі знаємо, що жінки в нас такі істоти, які постійно мінливі, І сьогодні ти хочеш тренуватися, завтра ти не хочеш тренуватися, а я то не мінливий, а мені то треба завжди тебе заставляти тренуватися. Іноді буває дуже складно. Але, ну, якось знаходили ми підхід, спільно працювали з батьками, з тіткою цієї дівчинки і, так скажемо, групою давили на те, щоб вона все ж таки, ну, не думала там нічого поганого, не це, я завжди була вмотивована для того, щоб тренуватися.
Мгм. Ну, це дійсно велика і важка робота насправді, і дякую вам, що ви це робите, тому що ми знаємо, що будь-яка людина потребує і уваги, і інколи мотивації, інколи нам, звичайним здоровим людям, її бракує, а тут в таких випадках дійсно це потрібно бути професіоналом, щоб змогти це зробити.
Угу.
Тому, ну, від себе ви великий молодець.
<laughs> Дякую.
<laughs> Так, і, Володимире, на завершення, тому що часу у нас вже дуже обмаль, ви хотіли, щоб я вас відпустила, ось тому відпускати вас вже буду, але на завершення, звісно ж, будь ласка, поділіться контактами, як з вами зв'язатися для того, щоб записатися, проконсультуватися, соціальні мережі, все нагадайте, будь ласка.
Ну, Instagram, Facebook Володимир Пиндус і телефон 312 912 18 57. Телефонуйте, пишіть в Instagram, Facebook, знайдемо і в вашому випадку вихід з ситуації.
Ну, ми, в свою чергу, також все продублюємо під цим відео, всі контакти, посилання, все буде. Тому, Володимир, дякую, що ви завітали до нас, що все-таки ми поговорили на дійсно таку важливу складну тему. Тому, друзі, обов'язково звертайтеся. Я нагадаю, що це є фітнес-тренер Володимир Пиндус. І ми, друзі, зараз йдемо на невеличку паузу, вже до вас повернемося згодом, тому залишайтеся з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.